Ти відрядила сина до війська. Як тобі спиттся, мама російська? Щі собі вариш, смажиш котлети? Дім не руйнують крилаті ракети. Як тобі їсти, як тобі п'ється, як тобі, жінко, зараз живеться? Ти про повітряну чула тривогу? Ти виглядала дітей з дороги? Спала одягнена, тільки не спала, без перестанку молитви читала? Знаєш, далеко ти жінка російська, син твій загарбник ординського війська, син твій підступний, неначе злодюга, землю вкраїнську він танком утюжить. Син твій стріляє та діток вбиває, мати вкраїнська його проклинає. Знаєш, як злякані діточки плачуть? Я не прощу тобі сльози дитячі. Доки не пізно, відклич свого сина, щоб не зустріти його домовину. Матінко Божа, за нас заступися, хай ця проклята війна закінчиться.